Фармадол таблетки від головного болю.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, і до нашого ефіру вже долучився Максим Нефьодов, депутат Київської міської ради, фракція «Голос» і голова Державної митної служби у дві тисячі дев'ятнадцятому-дві тисячі двадцятому роках. Максиме, доброго дня.
Доброго ранку.
В мене до вас сьогодні дві теми до обговорення. Це, безумовно, митниця, яку ви дуже добре знаєте, і трохи торкнемося справ, які розгортаються у Києві. Давайте почнемо з митниці. Тут от днями Володимир Зеленський виступав у Верховній Раді, багато всього там цікавого наговорив. І от якщо про митницю згадати, то він сказав наступне. По-перше, він пообіцяв радикаль-, радикальну реформу податкової служби і митниці, зменшення податків, мінімізацію контактів чиновників з громадянами. Слухайте, десь я це вже чула і дуже-дуже давно. Він сказав дослівно: наша мета – податкова без податківців, митниця без митників, автоматичні цифрові процедури. Максиме, давайте по пунктах. Податкова без податківців можлива?
Дивіться, ну мені якось складно коментувати взагалі такі там загальні тези, тому що, як на мене, це просто традиційний популізм, який повторюється з там року в рік, як якісь ритуальні фрази. Ну, як, наприклад, можна порівняти там з історією про верховенство права.
Угу.
Ну, начебто воно і звучить добре, але ті дії, які ми можемо бачити, вони як мінімум цьому не сприяють, а інколи йдуть прямо і всупереч. Чи можливо податкова без податківців? Ну, принаймні в світі таких прецедентів не було, просто тому, що яку б автоматизацію ви не зробили, все одно всі люди різні, всі компанії різні, і хтось має врешті-решт приймати якісь розумні, адекватні рішення, а не просто, знаєте, робити всіх якби рівненько одним топором.
Угу. Я, знаєте, згадала, я не знаю, чи функціонує у нас зараз. Був колись такий офіс простих рішень і результатів, здається, він називався. Так от, якби це така була пропозиція від Офісу простих рішень і результатів, я би не здивувалася. Але ж, ну, це президент озвучує в стінах Верховної Ради. Ви кажете, що це популізм. Ну, зараз ми з вами це розбираємо на молекули, що називається, але коли люди таке чують, в них справді, можливо, з'являються якісь надії, що от зараз президент прийде і лад наведе. І митниця без митників, наскільки я розумію, це теж популізм. Ви в це не вірите?
Ну, власне, ще раз, я не думаю, що те, що президент говорить в програмній промові в стінах парламенту, слід сприймати як технічний дороговказ.
Угу.
Це добре, що він визнає проблему, це добре, що якби він принаймні в цій сфері не заспокоюється і не вірить тим своїм радникам, які розповідають, що, власне, все чудово і краще відвернутися звідти і дозволити митникам і податківцям працювати так, як вони звикли. Але справді розбирати це на молекули і шукати в цих ритуальних фразах якийсь конкретний план дій, ну, ще раз повторюся, це просто, ну, ну якась така, знаєте, там спроба трактування святого письма, от щось, щось подібного плану. Те ж саме стосується, звичайно, і митниці, тому що, врешті-решт, якщо ви подивитеся на будь-яку європейську країну, то в великих країнах, тих країнах, які мають тим більше зовнішні кордони, і в Польщі, і у Франції, і в Німеччині, митників набагато більше, ніж в Україні. І хоча, звичайно, я, по суті, ліберал і виступаю за маленьку, компактну і ефективну державу, але сказати про те, що, наприклад, національна поліція не потрібна, їх можна замінити роботами, або всю армію можна розпустити, а замість них купити мільйон дронів, ну, мені здається, що це, ну, м'яко кажучи, дуже велике перебільшення і, скоріше, така там красива фраза, яка має запам'ятатися і, можливо, піти кудись цитатами. Звичайно, і митниця, і податкова, вони вони потребують глибинних змін і реформ, і це досить важка і складна історія, яка зачіпає не тільки ці органи, але і ефектом по ланцюжку зачіпає дуже багато бізнес і, що найголовніше, політичних процесів в країні. І саме тому, власне, от ці роки ми чуємо і від пана Зеленського, і від пана Порошенка, і від, напевне, всіх попередників більше такі там ритуальні фрази про спроби там реформ.
Зрозуміла вас, ритуальні фрази, але тим не менш, те, що ці фрази прозвучали, як ви самі сказали, говорять про те, що президент знає про проблему і намагається її вирішити. Я тут хочу нагадати, що першого лютого, якщо я не помиляюсь, було масове звільнення в митниці, і до сих пір, наприклад, і, і, і в митниці, і, мені здається, і в податковій, і до сих пір ці органи, принаймні митницю точно очолює, немає керівника, там В О. Чи стежите ви за процесами в митниці з тих пір, як оце відбулося таке масштабне звільнення? Чим взагалі зараз живе ця інституція, що там відбувається? І чи ну, відбуваються там якісь процеси, які хоч віддалено нагадують реформу?
Ну, дивіться, з точки зору звільнення, з одного боку, звичайно, можна вітати ці процеси, бо звільнили людей, на яких в прямому сенсі клейма нема де ставити, і е, існують дуже великі і обґрунтовані підозри в тому, що ці люди суттєво збагатилися на державній службі. Звичайно, сумно, що їх тільки звільнили. Е, е, а не арештували і не відкрили кримінальні справи, але все-таки віримо в антикорупційну інфраструктуру, що рано чи пізно це станеться. Тому, звичайно, будь-який процес очищення треба вітати, і роботу Т С К в Верховній Раді під керуванням пана Железняка, я думаю, теж в цьому плані можна оцінити дуже позитивно. Але чи призводить це до якихось системних змін на митниці? Ну, звичайно, на жаль, ні, тому що можна, ви знаєте, як там будяк, який росте в селі, можна періодично і, напевно, треба там рубити голови і видирати якісь особливо великі рослини, але якщо це єдине, що ви робите для того, аби ваш сад був в гарному стані, ну, ми всі розуміємо, що якби <laughs> якогось феноменального успіху там не буде. І проблема з реформами на митниці, так само як і на податковій, вона полягає навіть не тільки в тому, що це там складна система, де потрібно завести туди багато професійних кадрів, де потрібні ресурси на ці зміни, де потрібен час на ці зміни, де потрібно боротися з багатьма кланами і корупціонерами, які, звичайно, хочуть залишити як є. Але головна проблема навіть не в цьому, а в тому, що, як я вже сказав, от таким, знаєте, ефектом, як круги, які розходяться по воді після того, як туди камінчик впав, це несе дуже багато змін в країні. Бо і митниця, і податкова – це ж не просто якийсь окремий орган в вакуумі. Вони регулюють, ну, там, купу від, ну, там, відносини про бізнес-процесів, ну, митниця, от, умовно кажучи, там, процес перетину кордону, експорту і імпорту. В цей процес залучені, крім митниці, ще прикордонники, ще багато правоохоронних органів. Знову-таки, по ланцюжку з цим пов'язані суди, бо можна бути найчеснішим митником і навіть ловити контрабандистів, але якщо їх, вибачте, потім за сто доларів відпускає в районний суд, то, ну, якби, напевне, ваша робота трохи не має сенсу і так далі. Плюс це означає, що самі практики бізнесу мають змінитися. Ну, тобто, я е, точно не хочу сказати, що бізнес винен в тих бізнес, в тих історіях або в тих там практиках перетину кордону, які історично склалися у нас в країні, але вони мають мінятися синхронно з е, очищенням митниці. Це теж досить важко, бо склалася ситуація, коли жителі прикордонних сіл і містечок, вони фактично живуть з різноманітних варіантів перевезення товарів через кордон, які, м'яко кажучи, знаходяться, ну, як мінімум в сірій зоні закону або в чорній. І цим людям треба щось запропонувати, бо не можна просто сказати: дивіться, ми закриваємо от всі ці бусики і е, там так звані піджаки, тобто піші переходи кордону, коли буцімто товари переносяться як, як якісь там власні речі. І ми нічого не запропонуємо вам, вам замість цього, жодних робочих місць, жодної допомоги і так далі. Треба щось робити з митною інфраструктурою, яка вся знаходиться в приватних руках і, на жаль, в руках більшості тих же самих контрабандистів. Державі, наприклад, в Одесі не належать навіть ваги, на яких зважуються контейнери, які приходили з Китаю чи, чи Туреччини. Складається унікальна така ну, трагікомічна ситуація, коли якщо ти хочеш перевіряти більше і шукати контрабанду, то врешті на цьому також заробляють самі контрабандисти, які у власності яких знаходяться всі ці склади, термінали і так далі. Все це також призводить до певних політичних змін, бо значна частина наших депутатів, мажоритарників, мерів прикордонних міст, правоохоронців, вони вважають, що те, що вони е, знаходяться в цьому регіоні, дає їм якісь право і можливості керувати цим процесом, вимагати того, щоб призначали е, їх друзів там локальними менеджерами на митниці. І вони сприймають це як частину, знаєте, такого соціального пакету, навіщо вони взагалі пішли в політику або в державне управління. Весь цей клубок проблем, звичайно, можна розв'язати, але треба розуміти, що його не можна розв'язати так, щоб всі були задоволені. От, знаєте, реформи, як ми уявляємо, коли всі погані люди раптом або зникають, або е, сідають в тюрму, податки знижуються, все стає працювати ідеально, і при цьому ніхто за це не має заплатити, і жодна людина на цьому не втрачає. Це ілюзія. І саме тому кожен, напевне, великий політик, який там намагається навіть щиро щось змінити в цій ситуації, коли він розуміє масштаб проблеми, коли він розуміє, що у нього на руках залишиться, наприклад, там сотні СБУшників з так званого управління К, які звикли жити дуже гарно, а тепер, якби, якщо ви зробите чесну митницю, то що ж з ними робити? І так, і мільйон таких інших проблем, він каже, та ну його, хай воно працює як є. От як є, це, ну, власне, є те, що ми бачимо прямо зараз.
Знаєте, тут в політичних і медійних колах такий жарт ходить, що кого звільняють, того відправляють на дипломатичну службу. Завжди є країни Африки, Азії, де в Україні бракує послів, і ось можна цих всіх СБУшників, як ви кажете, хто незадоволений, послами відправити. Це, це звісно, ж...
Ну, ви знаєте, я тут не точно, да, точно не такий оптиміст. Я з великою повагою ставлюся до роботи дипломатів. Знаю, наскільки важка і часто невдячна ця, ця робота, коли треба боротися з російською пропагандою і бюджетами там країни ворога, які інколи в країнах Африки ще з, історично з радянських часів переважають українські можливості не в десятки, а навіть в сотні разів. Тому я точно б не хотів, щоб дипломатична служба перетворювалася, знаєте, як у нас інколи кажуть, що там порушників або якихось пияків треба відправляти в армію, хай їх там буцімто перевиховують.
Угу.
Ну, вибачте, це звучить навіть не просто смішно, це звучить образливо для військових і дипломатів.
Добре, ви згадали податки. Я тут теж хочу нагадати, що насправді Володимир Зеленський, окрім того, що він минулого тижня виступав у Верховній Раді, обіцяв митних, митницю без митників, він також зустрічався з представниками бізнесу, і мені здається, це була така перша велика його зустріч із представниками бізнесу від початку повномасштабного вторгнення. Це було кілька десятків підприємців, представників бізнес-асоціацій, і вони обговорювали в тому числі й податки. І от за результатами цієї зустрічі підприємці повідомили, що президент підтримує податкову реформу, яку всі знають як десять десять десять, але поки триватиме війна, зниження податків не буде, а після війни, ну, можливо, ставки будуть іншими. От як пише Андрій Длігач, який часто теж буває в нашому ефірі, наприклад, десять десять тринадцять. Ну, такі, така інформація надходить. Максима, а як ви взагалі ставитесь до ідеї десять десять десять?
Ну, дивіться, ми, я з великою повагою ставлюся до Андрія Длігача, але якось серйозно коментувати цю пропозицію, звичайно, дуже важко. На жаль, у нас е, кожного разу при кожному президенті є е, якась така, знаєте, дуже е, популістична, проста пропозиція, е, яка е, базується на тому, що давайте нічого не міняти, в три рази знизити ставки податків або взагалі їх скасувати.
Угу.
А, звідки буде наповнюватися бюджет, платитися зарплати військовим, пенсії, медицина, дороги і так далі. Пояснювати не будемо. Ми будемо розповідати історії про те, що корупціонери вийдуть із тіні і біль і е, заплатять добровільно якісь мільярди просто так. Е, це все популярно. Бо зрозуміло, що ну, на кожному ефірі, на кожній зустрічі, якщо ви скажете, а давайте там ідея, будемо платити менше. Раніше ця ідея називалася там Пе Ен Ве Ка, зараз це там десять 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 чи, чи щось подібне.
Ні, можна, Максиме, дозвольте уточнення.
Да, давайте, тобто це популярно, да, да.
Дозвольте уточнення, ну просто ідея десять десять десять, це ж не, не, не десь там вона взялася. Її просуває відомий доволі заступник голови Офісу президента Ростислав Шурма, якого Володимир Зеленський свій, колись назвав дуже потужним фахівцем. Я пам'ятаю, коли в нього запитували про те, що він про нього думає, навіщо він там його взяв на роботу. Тобто його в Офісі президента поважають, до нього дослухаються, і він взагалі відомий тим, що дуже часто фонтанує такими неоднозначними ідеями. Ну, востаннє запропонував відмовитися від готівки. Ну, це ще теж, мабуть, обговорюється, але ось оця ідея десять десять десять, навіть президент каже, так, мені дуже подобається. Ну, просто поки що війна ми не можемо зробити, але потім зробимо. І я давно повертаюся до цієї теми, і я бачу, що одні люди з цієї ідеї просто відверто сміються, а, а другі кажуть, так, це дуже круто, це дуже класно.
Ну, дивіться, я, напевно, все-таки в таборі перших людей. Просто тому, що, е, ви знаєте, якби обговорювати це серйозно, без якихось розрахунків, без там моделей, без розуміння, звідки ми будемо покривати витрати бюджету, на які не вистачає грошей навіть зараз.
Окей.
Як ви знаєте, половина бюджету фінансується прямою допомогою наших, наших союзників. Ну, обговорювати це дуже складно. Розумієте, це ніша, яка в політиці завжди була, є і буде. Повірте, от через там п'ять років чи десять років в цьому ефірі знову хтось буде розповідати, ну, про якусь нову там, вона буде якось називатися інакше. Але теж геніальну ідею, яка полягає в тому, що давайте в три рази знизимо податки. Ще раз повторюся, це популярно, це і більше того, цьому якби важко опонувати, бо будь-який опонент скаже, ти що за велику державу, ти що за те, аби чиновники, які крадуть гроші, от щоб їм було більше. Тільки бізнес е, будує е, економіку, тільки бізнес забезпечує економічне, економічне зростання. Давайте знижувати податки. І людина, яка на цьому фоні каже, ну як же, ну давайте ж порахуємо, ну ми ж не можемо просто там е, пенсіонерів викинути на мороз, ми ж не можемо сказати військовим про те, що ну вибачте, грошей на вас не буде, ну все-таки хоч там найбільші дірки в дорогах треба латати і зарплати цим же там клятим митникам і податківцям, про яких ми говорили, що там їх треба реформувати, ну якось треба там платити, хай їх буде менше цих митників і податківців, але ну все-таки з якимись ринковими зарплатами. От людина, яка це каже, наче виглядає, знаєте, таким непрогресивним бюрократом, який е, там якби протистоїть геніальним, фантастичній візії. Під цю візію, звичайно, немає ніяких цифр, але ну вона існує і вона красива. Тому я переконаний, що президент, звичайно, не може на зустрічі сказати людям, які штовхають цю ідею, що, знаєте, вона якби не дуже на часі, але я глибоко переконаний про те, що вона залишиться там же, де залишилися і Пе Ен Ве Ка, тобто в Фейсбуці. Навіть не у вигляді якихось презентацій чи е, законопроєктів. Я навіть не хочу обговорювати технічні складнощі. Ми знаходимося в програмі ем ве еф, де е, у нас є зрозуміла домовленість, що ми будемо не знижувати податки, а намагатися все-таки жити по тих грошах, які ми можемо власне самі заробляти. У нас є політичні домовленості з нашими міжнародними партнерами, які зараз фінансують і український бюджет, і українську армію на десятки мільярдів доларів щороку. І, напевно, їм теж буде важко пояснити власним виборцям про те, що давайте будемо надсилати українцям більше грошей, бо вони хочуть знизити собі податки. Бо будь-який виборець і в Америці, і в Великобританії, і в Німеччині, він теж скаже, так і ми хочемо знизити собі податки. Наш, чому за наш рахунок ці податки будуть знижувати українці? І е, дати відповідь на це питання важко. Ви знаєте, що російська пропаганда в багатьох, в багатьох країнах підживлює і сили опозиції, особливо там е, різні радикальні, радикально праві, радикально ліві рухи, і треба враховувати все-таки те, що ну, рішення, які, які приймають західні політики, вони базуються на суспільній думці і так далі, і тому подібне. Тобто я навіть не, не, не хочу йти в ці деталі. Тобто мені здається, що це махровий популізм. Більше того, це спроба в якійсь мірі також торпедувати необхідність от всіх цих реформ податкової, про які, про які ми кажемо. Чи, чи є в Україні там необхідність знижувати певні податки? Можливо, так. Але основна наша проблема, вона лежить все-таки не в ставках, вона лежить в адмініструванні цих податків, вона лежить в маски-шоу, які приходять до, до бізнесмена, вона лежить в нескінченних папірцях, які треба заповнювати для податкової, в безкінечних формах звітності щодо касових апаратів, чи щодо обороту готівки, чи, чи щодо торгівельних запасів, які є у, у кожного бізнесмена. От це основна проблема. І вирішувати треба в першу чергу її, аби не було цього бардаку з е, блокуванням податкових декларацій, які, як кажуть, блокують і розблоковують за хабарі, і, і багато такого чого іншого. І якщо ми не можемо вирішити ці проблеми, то розповідати про те, що, ви знаєте, просто магічним способом податки мають бути, от як знизили, наприклад, для для ФОПів, коли почалася війна, не п'ять, а два відсотки, і це якби фантастично якось вплине на економічне зростання. Ну, ще раз повторюся, ця думка проста, популярна, може навіть збере якусь кількість лайків в Фейсбуці, але, на жаль, навряд чи буде реалізована.
Почула вас. Я вам обіцяла на початку, що торкнуся також Києва. Ви є депутатом Київської міської ради від фракції «Голос», у нас, а в нас залишається близько трьох хвилин в ефірі. Я от звернула увагу, що Володимир Зеленський звільнив голів чотирьох районних державних адміністрацій. А, і я так розумію, що це його відповідь, в тому числі і на ту трагедію, яка сталася першого червня в Деснянському районі, і на стан укриттів. Але, тим не менше, питання е, політичного тиску на м, київську владу не знімається. Принаймні про неї, про цю проблему постійно заявляє Віталій Кличко. Він каже, що на нього тиснуть, що в нього хочуть забрати повноваження глави ка ем де а. Чи бачите ви ознаки цього політичного тиску від центральної на місцеву владу?
Ну, ви знаєте, по-перше, я хотів би сказати, що вітаю дії президента по очищенню голів райадміністрації. Вважаю, що це там правильна, правильна реакція з будь-якої точки зору. Стосовно тиску, давайте, ну, якби ми дуже там часто переводимо будь-які речі в пояснення того, що це все відбувається через політику і через там бажання розподілу влади і так далі і тому подібне. Коли депутата Верховної Ради ловлять з хабарем, це не політичний тиск. Коли хтось намагається там тихенько в ліс піти з місця Д Т П, ну це не політичний тиск, це не там пан Зеленський, чи пан Порошенко, чи Байден, чи Обама, чи хтось провокують ці, ці історії.
Угу.
І тому, звичайно, мені, як депутату Київської міської ради, в першу чергу хотілося б бачити конкретні кроки по вирішенню тих же самих проблем з укриттям. Київрада виділила і минулого року, і цього року досить великі гроші на ці програми, і вони досі не використані. Я міг би розуміти аргументи, коли е, грошей не вистачає. І ми можемо тоді, ще раз повторюся, от розводити руками, казати, ну, ставки у нас є, які є, країна у нас не дуже багата, бізнес задушити ми ж не можемо, він все-таки має, має працювати, тому ми використовуємо ті ресурси, які наявні. А коли ті ресурси, які наявні, не використовуються, а тим більше використовуються на, ну, як ми побачили, придбання або спроби хоча б придбання барабанів там і якихось інших, напевно, дуже потрібних речей, але які не, не дуже, на жаль, рятують від російського ракетного терору, от, то, напевне, на ці речі має бути конкретні управлінські рішення.
Сковорідок, так. Угу.
І я не закликаю тут до якихось, знаєте, там, якби, що в, в сковорідці, в конкретному укритті, в конкретній школі, як у нас завжди вважається, винен мер, президент чи голова Кабміну. Це, звичайно, трохи, ну, теж популістичне перебільшення, але давайте все-таки попрацюємо над управлінською вертикаллю для того, аби е, там приймалися адекватні рішення, е, робилися проекти цих укриттів, проводилися роботи, е, і люди бачили реальний результат цих дій. Бо якщо цього не відбувається, то у мене, як ще раз кажу, як у депутата, так само є питання до управлінської вертикалі, як тієї, що підпорядковується меру, так і тієї, що підпорядковується президенту.
Максиме, дякую вам дуже за розмову. Максим Нефьодов, депутат Київської міської ради, фракція «Голос» і голова Державної митної служби дев'ятнадцятий-двадцятий роки. Власне, здебільшого про реформу митниці ми і говорили. Далі у нас будуть новини, а після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.